Подейкують, голосно подейкують, що наступним міністром оборони може стати Рустем Умеров. Давайте подивимося на картах Таро, на картах Ленорман, що скрито, можливо, від а, очей людських, який він є по суті, який є характер, яка його сутність, а, про що мріє, чого насправді хоче, які його цінності. Побачимо, чи є в його долі найближчий час призначення на якусь посаду. Це завжди видно, особливо по Кельтському хресту. І якщо так, то подивимося, ймовірно, яким він буде міністром, чи зможе подолати корупцію в військовій системі, чи може змінити якось систему цю. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Поїхали. Друг. Вірний друг. Собака – це карта щирості, відданості і чесності. І служіння. Головне служіння. Бачите, він тримає поводок. І собака виконує команди. Так, от саме собака виконує команди. Вона слухняна. Зірка. Зірка – це завжди про досягнення, про зірковість, про відомість. На дні колоди дитина. Ну, але я не витягнула цю карту. Якщо потрібно, витягну. Якщо це буде потрібно. Якорь. Якорь – це стабільність. Це людину не мотиляє. Це людина вже визначилася зі своїми цінностями. Але при тому всьому ми бачимо на картах шторм. Тобто, знаєте, що він вміє? Серед шторму, серед непогоди все-таки якимось бути таким стальним, надійним. Ну, грубо кажучи, що таке якор? Це той, ну, це та частина корабля, яка його якорить, яка не дає м, зрушати з місця. Ну, цікаво. Оце те, що в його характері, те, який він є насправді. Непогано. Так, що в основі його чаянь, діянь? Він вміє чекати. Це людина, яка не миттєво злітає чи падає, вона йде поступово, вона вміє, вона і людина якби перевірена часом в своїх якихось певних, ну, чаяннях, діяннях, бажаннях. Причому я зараз взагалі не, знаєте, як кажуть, безвідносно говорю, я його не знаю. Я так глянула фотографію, щось там про нього читнула. І чим менше знаєш, тим більш неупереджено працюють карти. Що ще?
Пташки, ну, це хлопоти, це суєта, це людина-трудоголік, який вміє працювати і не може не працювати. Такий юркий, при тому всьому, що от собака, да, він такий, ще карта журналіста, розуму. Пташки літають, да, високо бачать. Але тут біля кормушки пташечки, при тому всьому, золотої і красивої. Це і може бути е, про посаду, ну, при державі, при державі. Не вільний художник, от якби там сови випадали. Сови – <clears throat> це птахи інші. Хоча це там і про розвідку, але вони більш вільні, темні, вони такі загадкові. Тут ще при тому всьому при годівниці. Ось випав він сам. Взагалі добре, коли в розклад випадає жінка або чоловік, якщо ми дивимося на жінку-чоловіка, це максимальна відкритість, це не завуальованість. При тому всьому він має свої власні цінності окремо від системи, хоча не дивлячись на те, що він як системна людина. Тому що собака – це не кицька. Собака – це все одно та е, тваринка, яка, так, вона віддана, але вона приносить тапочки, вона виконує команди, вона має вишкол. Але коли отак людина дивиться кудись от туди, говорить, що в неї є якийсь м, свій зв'язок з простором, з Богом, з самим собою, і він це робить не для за якихось нагород, тому що він не так стоїть, да? А десь туди, якби робить добро і кидає його у воду, я би так сказала. От є такі люди. Є такі люди, які роблять дуже багато добра, дуже багато добра, але ти в них на щотчику. Я в таких людей не люблю нічого ніколи просити. В них важко мені просити. Я знаю, що мені потім прийдеться віддавати, мені краще їм заплатити. А є люди, які просто дають добро. От він може до таких людей відноситись, тим більше, що тут і собака. Так, ну окей, про що мріє, чого хоче, чого прагне, що там може бути в майбутньому. Карта коса, карта жінка. Цікаво, а оце дуже цікаво, а це навіть занадто цікаво. Карта ведмідь на дні колоди. Скажімо так, я не знаю, чи вже це буде, це те, що майорить. Це якраз посада. Ведмідь – це посада військова, це начальник. Але просто воно нам поки не випало. Про що мрія? Оце система часто. Це як підкосити, відкосити, зрізати. І при тому всьому, бачите, букет. Зрізати одне, але є букет. Якби щось подарувати, щось внести. Це букет завжди гарна історія. Це подарунок, ото, який я кажу, безвозмездний. Да? Квіти – це така історія, це не золота каблучка, це Не щось таке матеріальне. Квіти ти даруєш від свого серця всього, вони, як правило, дорого коштують, ти йдеш, ти купуєш, даруєш жінці. Е, може, це ще про особисте, тому що кожна карта багатопластова. Так, це може бути і про особисте, якась там сварка з якоюсь жінкою може бути, але тут як примирення. Але якщо ми дивимося в світлі нашої теми, то я б сказала, да, він може скосити систему, може перетворити її дещо. Ну, це ми подивилися його характер. Можна ще, до речі, на Таро сімдесят вісім ключів. От мені цікаво, навіть не знаю, що глянути. Ще раз його суть, три карти. Просто про характер хочу подивитись, бо нічого про нього особливо не знаю. Хоча подивилася кілька хвилин інтерв'ю, щоб проникнути в його енергію, енергетику. Відторгнення він в мене не викликав. Якось хочеться йому вірити. От що ще покажуть сімдесят вісім ключів. Опа-па. Опа-па. У нього є показник імператора. У нього є показник посади протягом місяця. Але тут так і говорять, щось має відмерти. Карта смерть – це відмирання. Тут така філософія карти. Людина сидить на могилі і тримає в руках піщаний годинник. Цей символ говорить про те, що всьому свій час і відведений, відведена певна кількість часу і на смуток, і на радість, і на життя, і на смерть. Тобто ця людина сидить на чиїсь могилі, вона зараз поплаче, постогне, щось має відмерти, змінитися, а потім вона вийде в ту калітку. Розумієте, коли спаде остання піщинка в цьому годиннику, впаде. Тобто, ну, для того, що <laughs> він і мріє, в принципі, про цю посаду. Тут теж імператор дуже цікаво показаний. Він, з одного боку, як володарює над системою, так, він прям в його ногах земна куля. Це говорить, що від нього певна кількість світу залежна, але він затиснений в рамках дуже вузько е- законів, обов'язків. Така карта невесела в припришку, знаєте.
Це не про те, коли ми в дитинстві, от я стану дорослим, буду їсти морозиво скільки захочу, купувати, що захочу, і гуляти скільки захочу. Так, будеш морозиво, звісно, їсти скільки захочеш, якщо на нього заробиш. А тут про це. Е, місяць повнолуння, до речі, вчора було повнолуння, да? тридцять першого числа. А, ну, протягом місяця, можливо, щось відбудеться. Мені показують, насправді, навіть таро, оці сімдесят вісім ключів, що є велика ймовірність йому отримати посаду. Тому що десятка кубків – це коли радіють, вітають, але це про партнерство. Тут е- не про те, що я прийду і зараз сам почну щось тут володарювати і робити. Це і зараз я ще не розкладала Кельтський хрест, ще я не дивилася призначення. Хоча ви бачите, фонить. Ведмідь е, у Ленорман – це аналог імператора. Тут імператор випав одразу. Е, четвірка жезлів – це конкретно, ну тут про сім'ю, так, тут про сім'ю. Але тут така історія, що він як навіть прийде, він не почне крушити, він занадто доброго характеру, якщо пес, він швидше виконавець. Зараз ми побачимо, якщо він прийде, як там, обійме цю посаду, як він буде працювати. Ну, взагалі, якщо він прийде на пост міністра оборони, він там дуже гарну атмосферу створить, при тому всьому. Бо мені часто показують п'ятірка жезлів, це сварки там внутрішні. Тут така досить історія. Непогана. А десятка кубків – це взагалі карта великого щастя. Ви бачите, да? Людей вітають. Відбулася подія, весілля там, радість і партнерство. Тут все про партнерство. Зверніть увагу. Може, він жениться на днях? Ніхто не підкаже. Тут ще на дні колоди отака дев'ятка пентаклів. Тут філософія карти така, що хтось тебе проводить, відкриває двері у вищий світ. Причому це не помпезно. Отут помпезно. Тут ми вже вийшли з дверей, а тут тільки заводять. І зверніть увагу, все про партнерство. От що цікаво, все про партнерство. Так, є імператор, але тут є вагітна жінка. І е, от чому я кажу собака, да? Випав собака. Ви звернули увагу? Хто він? Собака. І там випадав і чоловік, і жінка на Ленорман. Тобто людина командна. Ну, добре. Подивимося на картах Чаклунське таро.
Найближчі події. Тут ми дивилися характер, подивимося найближчі події. Чи може він отримати цю посаду? Рустем Умєров. Чи можеш ти отримати посаду міністра оборони? Колесниця, прорив поїздки. Дев'ятка пентаклів – оце те щойно, що я вам говорила. Це аналог такий. А, входять, ну, тут це про ресурсність, про те, що хтось, хтось тебе проводить туди. Сам ти не можеш. Знову карта місяця, бачите? Місяць чекати. Чекаємо, поки місяць. Основа ситуації. Четвірка кубків. От зараз істок, коли я в замкненому колі, але я от нещодавно прочитала таке цікаве значення карти, мені воно дуже сподобалось. Отут, як правило, вона трактується, ця карта, що все опостилило, і навіть те, що тобі зовні пропонують, тебе не радує, коли йде життя по накатаному. А в одній книжці я прочитала інше тлумачення, що навпаки, якщо ти зайшов в глухий кут, не треба бігати, як білка в колесі, так, по колу, а треба сісти, закритись. Тут навіть, бачите, десь карта медитування. Під деревом сів, закрився, поринув у себе. І сам в собі намагаєшся зрозуміти, що не так, де, де отой затик у тебе. І простір сам до тебе приходить і пропонує новий ресурс. Може так бути, бо тут відбувається карта поїздки, прориву. І він готовий сісти цим кучером. Знову ж таки, тут завжди така є подвійність, але є інколи двойственність натури і ситуація. Тут навпаки, коли ти об'єднуєш двойственність і заставляєш служити е, і біле, і чорне на праве діло, на, ну, для цілі. Так, нещодавно його минуле. Ну, тут е, підготовка документів, тут просто рутинна робота, це бухгалтерія, це е, ну, щоденна праця, це якісь списки, це те, що не вимагає навіть зовнішнього спілкування, це там, де ти ас, там, де ти професіонал, там, де ти сидиш своїми знаннями і до кожного нюансу, кожний нюанс передивляєшся, вичищаєш, нічого не пропускаєш повз. Це така як працьовита людина. Так, що в майбутньому? Король кубків. Зараз я все хочу витягнути. Ух ти.
Ух ти. Я прямо аж, аж привстала. Ну, оце конкретно часто президент. Я не побачила самого наказу, але отак, в принципі, на дні колоди, да, оце оборона. Дивіться, міністр оборони, якщо ми дивимося, да, про посади. Міністр, тут ще якась жінка, між іншим, жінка фігурує. От те, що говорять, а там може бути жінка, да, говорили про Берлінську, а ще про когось, тепер Рустем Умеров фігурує. Тут така якась історія подібна, а можливо, якась жінка буде на посаді, а він якби поруч. Тут про якесь партнерство мені йдеться. Тут про... Ну, ви знаєте, реально наказ е, уже готується. Якщо я нещодавно дивилась, там місяць тому чи кілька тижнів тому, що Резнікова прибирають з посади однозначно, там просто це світило, то тут уже про те, що назначають на посаду. Ви знаєте, якусь посаду він отримає. Коли я бачу туз пентаклів, і отак, це завжди про підвищення. Туз пентаклів, а, це навіть от крутіше, ніж показують імператор, тому що імператор, це ти можеш бути, далі перепідпишуть з тобою договір стосовно твоєї посади. А от туз пентаклів, це те, що зверху, це підвищення, це йде поток. Вже пишеться якийсь наказ, він щось отримує точно. Дивіться, це буквально, оце, оце найближчий час. Це карта президента нашого, вона в мене так позначена в колоді. Король кубків. Карта артиста, але при посаді. Так? Е, ну, в минулому артиста, як ми його сприймали, ну, при посаді. І це як мудрий м'який правитель. Вода бушує, там дельфіни на задньому плані. Це, ну, така от історія, ніби тут як вода, але вода і повітря разом зустрічаються, дві стихії. А, як сам Рустем впливає на ситуацію? Це конкретно карта військового. Це конкретно карта генералів, начальників військових. Якщо ми говоримо про міністра оборони, швидше так. Що виривається з простору? Доля, карма. Ну, тобто він, в принципі, у долі в кишені. Вже доля його вирішена, ми тільки чекаємо. Питання, надії, сподівання, маг, ну він може і зможе, він відчуває в собі сили. Може відкритися ця перспектива. Немає такої точки, що ух і отримав. Тут вона йде як на дні колоди, вона ще висить, зависає. Взагалі всі предпосилки до цього є.
Причому я так думала, подивлюся ще розклад, яким він буде міністром оборони. А давайте не будемо забігати вперед. От так я зараз подумала. Давайте, якщо він стане міністром оборони, тоді ми подивимося, який він буде. А взагалі всі предпосилки є. Ще мені тут якась жіноча енергія, розумієте, вривається. Як ніби чи це буде його помічник і це буде жінка. Але мені постійно, постійно, постійно покажуть, або жінку зроблять, а він помічник. Ну тут про якусь таку синергію чоловічу і жіночу. Тут ще може говорити зараз про якийсь, це як діагноз, закінчення хвороба. От тут говорять, треба дочекатися закінчення циклу. Спочатку дочекатися звільнення остаточного когось, а тоді як ідуть нові енергії. Да, нові енергії це і є. Бачите, перед вибором ще стоять. Я можу сказати, що навіть дві кандидатури зараз розглядаються. Може бути така історія. Може бути така історія. Але взагалі, якщо ми беремо а, його долю безвідносно до цієї посади, то в нього все досить приємно складається. Він на своєму місці. Я не побачила хитрості, підвоху, я не побачила якихось гидотних карт в його, ви самі бачили, в характері, в його діяннях. Тому я думаю, що якщо його призначать на цю посаду, можливо, це буде і непогано для нас, а навіть добре. Ну все, не буду далі якби багатослівною бути. Я подивилася все, що хотіла, і побачила все, що хотіла. Дякую вам за увагу. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка, і обов'язково натискайте дзвіночок, тому що люди скаржаться, що вони не бачать якихось прогнозів по містах. А прогнози є, звісно. Просто якщо ви не натиснули дзвіночок, вам не приходять повідомлення. І, от, і ви думаєте, от я підписаний, а повідомлення не приходять. Це саме через те. З вами була Maksimuza. Це канал філософського, аналітичного, психологічного таро. Побачимось!